Пані та панове, рідні та близькі, і кому більш ніж цікаво, що там в тебе в школі, вітаємо на B G Kids. Це простір, де діти говорять, а ми, дорослі, уважно слухаємо. Бо коли дитина ділиться своїм баченням, слова набувають більшої глибини. Прошу вас, вмикаємо увагу на повну і бодай раз ви посміхнетеся, я дуже прошу, щоб цю посмішку ви конвертували в лайк. Цього літа Бейтгранд дихає мрією. І ми запитаємо дітей не просто, що таке мрія, а як вона росте, звідки береться і куди веде. Бо мрія – це не мета, мрія – це подорож, а подорож – це історія. І будь-яка історія варта уваги. Тож, ми розпочинаємо. Що таке мрія і як ти її розумієш? Що це таке?
Наприклад, я мрію е, новий телефон, то це і є мрія.
Мрія — це коли ти е, ч- е, щось мрієш і ти йдеш до цієї цілі. І, ну, коли ти дуже хочеш це зробити. Е, Не просто там, е, а, ну я сьогодні п- пойду і з'їм морозиво. А й- е, і, ну, іменно коли ти там, е, я хочу жити там в Парижі.
Мрія — це коли ти про щось, ну, хочеш це.
Мрія — це те, що ти дуже хочеш, е, і це щось навіть е, нереальне.
Навіть нереальне?
Так.
Оце відповідь.
Іноді буває.
Іноді завжди, дуже.
Наприклад, в мене є е, подруга, вона хоче полетіти до космосу, але не усі це можуть зробити.
Скажи, сонечко, що таке мрія і як ти для себе розумієш е, цю річ? Що то таке?
Это то, эм, то, что...
Мрія — це те, що ти е, маєш зробити в майбутньому. Це те, що е, виникає з Не знаю, як це об'яснити.
Серце, може?
Да, серце. І треба завжди прислуховувати своє серце і виконувати всі мрії.
Що таке мрія? Як ти те, це розумієш? Що тут таке мрія?
А, м, я не знаю, що це.
Що ти кажеш?
Я не знаю, що це.
Що таке мрія, брате? Як ти це розумієш? Що тут таке мрія? Будь ласка, дай пояснення.
Это когда ты очень что-то хочешь, и ты думаешь, что оно сбудется.
А чим мрія відрізняється від цілі?
А, ну, тим, що мрія — це йде перед ціллю. Тобто я там, наприклад, мрію стати кимось там поліцейським. А потім ми, потім ми вже ставимо як, це як ціль і йдемо до
А, тобто мрія, вона складається з декількох е, цілей, да? О, тепер стало зрозуміліше. Зрозуміліше.
Мрія – це коли чоловік щось хоче і він цього добивається.
Для мене мрія це, це більше, ніж мета. Мрія – це така річ, яку просто так її не досягнеш. Треба вкладувати зусилля та час, щоб, щоб її досягнути.
Як ти думаєш, що треба робити, щоб мрія здійснилася?
А, ну треба робити, ну, йти до цієї цілі. Там, на- е, наприклад, коли там ти хочеш е, зробити там свій бізнес, ти не просто там, а, ну я там через годик, е, годика три е, почну, а треба там вже з дитинства це починати робити. Ти ж не, с- е, не з- станеш е, чемпіонкою там по фігурному катанню, там з- е, зараз же, якщо ти в вісімнадцять років це почнеш. Треба з дитинства це починати, робити мрії.
Що треба робити, щоб мрія здійснилася?
Треба йти, не слухати нікого і, ну, і робити, що тобі до серця.
Як ти думаєш, що треба робити, щоб мрія здійснилася?
Загадать желание.
Так. І все?
Попросить об этом маму.
М-м-м. Ну, як ти думаєш, що треба робити, щоб мрія здійснилася?
Подождать немножко надо. И потом, и потом все сбудется.
Сіки. А якщо терпець урвався?
То надо, то
Терпець зав'язать.
да.
Канікули твоєї мрії, якими вони повинні бути?
Щоб нам не задавали багато домашки.
Канікули твоєї мрії, які вони повинні бути?
Ось так, як у Playground.
<laughs> Канікули твоєї мрії, е, які вони, на твій погляд?
Е, гарні, щасливі.
Що там повинно бути, щоб це був прям вау?
Ну, море.
Канікули твоєї мрії, якими вони повинні бути?
М, Наприклад, щоб там е, м, був якийсь кіпіш.
Канікули твоєї мрії, які вони повинні бути?
Я навіть не знаю, про що сказати. Щоб зранку або в дні не було дуже спекотно і можна було гуляти. Е, і щоб мене не відправляли до бабусі.
Канікули твоєї мрії, які вони?
Ну, поїхати кудись всією родиною.
І оттусіть там добряче.
Так.
Ух, щоб пам'ятати все життя. Канікули твоєї мрії.
Їздити, поїхати в Єгипет.
Канікули твоєї мрії, які вони повинні бути?
Э, поехать во Францию к маминой сестре. Э, поехать во Францию, поехать в такой музей, где продается Мона Лиза. Ну, не продается.
Ну, то я зрозумів. Вона як називається?
Мона Лиза.
Лу? Де в, знаходиться Мона Ліза?
Не помню, я не помню.
Луї Вуїтон, да?
Да.
Да. Канікули твоєї мрії, які вони?
Mm. А, э, я хочу вот на море найти какую-то ракушку красивую. Очень красивую, которую не, не ходили, находили никто. Просто редко такая.
Канікули твоєї мрії, які вони?
Канікули до, а, на море побувати та на річках.
Просто річки, море, море, річки, річки, море, море, річки. Все.
Так. Та Карпати.
Гори. А, тільки Карпати.
І гори.
Ти так закохався в Карпати, я так відчуваю.
Ліс.
Прям Карпати, Карпати, Карпати.
Да.
Ух ти, мій драгобратик. М-м. Канікули твоєї мрії, які вони?
Для мене у першу частину те, що буде Бейтгранд. Тому що це дуже гарна можливість провести час весело та з користю.
Про що ти мрієш зараз?
Ну, я дуже хочу е, вивчити французьку мову та жити в Парижі.
Про що ти мрієш зараз?
Поїхати в Іспанію та м, відкрити свій ресторан.
Щоб в мене був найкращий друг, Який ніколи не,
Зрадить.
не зрадить, так.
Я хочу на концерт до своєї улюбленої групи.
А хто це? Що за група?
Це корейський бойбенд.
О, от як він називається?
Stray Kids.
Stray Kids. Клас. І ти всіх знаєш хлопців, які там?
Так.
Їх там скільки? Дев'ять?
Вісім.
Вісім. Бач, я <laughs> вгадав. Бо я знаюся на корейських бойсбендах. Скажи, будь ласка. Як їх звати так? Дуже швидко.
Е, Банчан, Чанбін, Лі Мінхо, е, Хва- Хв- Хван Хьонджин, Хан Джисон, Лі Фелікс, Кім Сен Мін, Ян Чонін.
Угу. Хван Хюнджин, да, вже. Угу. Ян Чомін. Угу. Я, я про Чокопай <laughs> говорити не буду.
Зробити ремонт у себе в кімнаті.
Ще в мене мрія поїхати в Таїланд.
Таїланд. М-м. О, там кайф. А чому?
Тому що е, там е, завжди тепло і е, багато прозрачної води.
І?
Я, можливо, про здоров'я усієї сім'ї, щоб закінчилося положення в нашій країні.
Ким ти мрієш стати, коли виростеш?
А, ну, я хочу стати психологом чи режисером.
А чому такий вибір, розкажи?
Ну, не знаю, тому що я же хочу жити в Парижі, тому там, там дуже хороша зарплата, якщо перевести в гривні.
А. Ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Ну, я мрію стати ветеринаром,
Угу. А чому?
бо я люблю е, тварин. Е, ну, так.
І допомагати їм. Красунчик мішень. Ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Миллиардер.
Так. О, як цікаво. А ким же треба працювати, щоб бути мільярдером?
Сеть А Т Б.
Що, що?
Сеть А Т Б. Ну, главный по сетям А Т Б.
Бути сітєвіком в А Т Б?
Да.
О, клас.
Там много платят.
А звідки ти знаєш?
Да я выходила же интервью месяц назад.
Ага, ти дивився з власником А Т Б, да? Я так розумію?
Да.
Угу. Ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Ветеринаром.
Ветеринаром. А що ветеринари лікують?
Животных.
А, ві... а ветеринари?
Животных.
Ага, я зрозумів. Е, ким ти мрієш стати, коли виростеш? От вже ти доросла, велика-велика, і ти?
М, Официант.
Офіціант.
Да.
Угу. Окей. В якому ресторані, дозвольте дізнатися?
М, А я даже не, не знаю.
Плачинда і синов'я. Може так, так? Окей. Яку мрію ти вже здійснив?
Народитись і політати в Єгипет.
Ого, то ти мрію... Ага. А яку мрію ти вже здійснив?
Так, поковырялся в носе.
Угу.
Эм, лишился телефона.
Поїв. Лишився телефона.
Эм, поел.
У мене була мрія, коли мені дідусь е, купив е, ну, самокат, можна так сказати, як самокат для батута, то я на батуті зробив е, сальто назад на цьому самокаті. Ну, і це була моя мрія, ну, два года чи три.
Яку мрію ти вже здійснила?
М, Я вивчила англійську до Б два. І я, і я дуже хотіла вивчити англійську і
О, яка ти умнічка. Просто молодчина. Б два залізна чи така? Е, п'ятдесят на п'ятдесят?
м, залізні.
Яку мрію ти вже здійснив для себе?
М, Даже и не помню.
Так. Ну, оцього синього чувака. Е...
А, ну, выиграл я его когда.
Ти виграв його?
Да.
А як?
Там надо, короче, было, ну, попасти в всі шариками в всі банки там.
Угу.
І я попав в всі банки.
Ну, молодчина.
І я виграв.
А яку ти мрію вже здійснила, котику?
Я,
Угу.
я научилась плавать.
Ти навчилася плавати? А як ти брасом, батерфляєм, як ти кролем, як ти вже плаваєш? Гу- Гусінічкою, да?
Обычно.
А, яку мрію ти вже здійснила?
Ой, я здійснила. Ой, купити фігурку зі свого улюбленого серіалу.
І це що?
Фанко Поп, серіал «Дивні дива».
А, й- Дивні ди- А, а яка улюблена? Хто там з персонажів?
Ем, Макс Мейфілд та Робін.
Одинадцята? Ага. Якби ти а, міг загадати мрію, яка ось зараз отак і збудеться, що б це було?
Багато цукерок.
Щось зробити таке, щоб для всього світу було це краще.
Якби ти могла отак в одну секундочку, щоб твоє бажання здійснилося, окрім ресторану і ще одної мандрівки в Іспанію, що б це було?
Це було допомогти людям та створити якийсь безплатний комплекс обіду для бідних.
Якби ти міг отак в одну секунду здійснити мрію, ну от в тебе є такі чарівні можливості, що б це було?
Я хотів, щоб коли моя мама стала вже, ну, старенькою, я би хотів ем, Покупати їй все, що вона захоче, щоб вона не працювала, а тільки, ну, я їй давав деньги і все.
Щоб е, моя родина, е, мій песик та я е, просто жили щасливо та були здорові.
Е, якби ти могла загадати одну мрію, вона отак от секунду б здійснилася, що б це було?
Новий айфон.
Напевно, це було, щоб е, м, телепортація. Що так?
Телепортація.
Е, от ти снідаєш у Парижі круасанами, а увечері вже вечеряєш лапшою з Китаю, <laughs> у Китаї.
<laughs> А вдень, да, десь поїдаєш якісь люля.
Так.
Може і так.
Щоб в цьому лагері весь, все уроки проводились в кинозал.
В кінозалі?
Да.
І з попкорном, і з кока-колою, і з фантою, і одні мультики.
Да. Да. Угу.
Клас.
И еще боевики.
Встретиться с футболистом Довбиком и попасоваться.
З Довбиком зустрітися? О, ти знаєш, де Довбик зараз грає?
В, да.
Де?
В Ромі.
Якби ти міг отак в один момент здійснити якусь мрію, що б це було?
Поїхати кудись віддихати.
Дякую. Клич наступного, кажи, наступний.
Наступний.
Ні, бі, бі.
А.
<laughs> Красунчик.
Бесконечные деньги. Я бы, куп...
Обалдеть.
я бы купил на эти бесконечные деньги двенадцать Ламборгини, шестнадцать айфонов.
І?
Ну, все виды.
Зробив би
И, и купил бы пентхаус.
трансформера. І пентхаус ще купив би. А де, в якому районі?
США.
Ти вмієш мріяти, чувак. Ти вмієш мріяти.